Хто несе відповідальність за успіх команди? За успіх команди відповідальність несе завжди тільки лідер. Схема надзвичайно дуже проста. От, ну, якщо взяти на такому простому зрозумілому прикладі. Наприклад, є лідер, він каже, давайте зробимо якийсь проект. Бюджет проекту 200 тисяч там гривень, скажімо так. Лідер бере проект, наймає 10 людей, кожен з них має виконати якийсь об'єм роботи. Так, 100 тисяч забирає собі лідер, ну він на то лідер, тому що він забирає більше, тому що він це все організовував. От, він бере проект, так, 10 людей, кожен з них має виконати якусь частину своєї роботи. Вони виконують цю роботу, він здає проект, отримує гроші, забирає половину собі, частину віддає людям. Це нормальна схема. Якщо проект не спрацював, знайшов не тих людей, які заплатили гроші, знайшов не тих людей, не тих виконавців. Міняй виконавців, міняй, роби, змінюй, це твої завдання. Це є обов'язки лідера. Тому, якщо щось сталося в проєкті, щось пішло не за планом, відповідальність завжди буде на лідеру. Крапка. Друге, якщо ж команда перемогла і все сталося добре, лідер скромно має виставити всю команду, сказати, які вони всі молодці, і похвалити кожного та розрахуватися з ним. Тоді буде все в порядку. Якщо ж лідер, що робить? Починає давити всіх решта, всі дебіли, я самий розумний, тут вже починаються якісь проблеми. Це не є справжній лідер. Такий лідер працювати довго не зможе. Тому, якщо пішло щось не за графіком, завжди відповідальність буде на лідеру. Якщо команда перемогла, лідер зобов'язаний похвалити всю команду. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.